Відтепер і мешканці Богунського району можуть звернутись до приймальні депутата за місцем своєї прописки. По вулиці Перемоги віднині працює громадська приймальня Геннадія Зубка. Географія звернень до приймальні депутата широка. Звертаються мешканці як Житомира, так і з районів та сіл області. Що ж до тематики звернень, то вона досить обширна. Серед постійних прохання про перевірку правильності нарахування пенсій, невиплата пільг, земельні та комунальні питання. Чимало звернень колективних.
Мене завжди веде туди, де йде добро. Я прийшла, прийшла для того, щоб просити допомоги по заділки швів на нашому будинку.
Як правило, до приймальні звертаються з останньою надією на вирішення проблеми. Це підтверджує кількість запитів до депутатської приймальні.
Благодійний фонд «Людяність» уже пятнадцать лет помогает пенсионерам, инвалидам, детям-сиротам, короче, всем, кто нуждается в помощи. И сюда приходят очень часто за помощью не той, которую мы не в состоянии оказать. Поэтому я очень благодарен Геннадию Григорьевичу за то, что он согласился открыть громадскую приймальню. Я надеюсь, что именно это позволит э, обеспечить и оказать людям ту помощь, которую они могут, потому что с его э, помощью это э, те проблемы, которые они поднимают, можно решить.
За словами депутата Геннадія Зубка, наразі немає різниці між депутатами, які пройшли за списком, і мажоритарниками. Крім політичних зобов'язань, люди чекають в першу чергу на вирішення економічних.
Сьогодні відкриття громадської приймальні за адресою вулиця Перемоги, п'ятдесят один – це ще один доказ того, що Геннадій Григорович робить вагомі кроки до людей для вирішення їх проблем. А проблем дуже багато. Сьогодні дуже багато людей лежачих, які не можуть взагалі прийти в громадську приймальню. І ми практикуємо, ми маємо досвід роботи, і ми йдемо до цих людей, беремо відповідні документи, допомагаємо і з інвалідними колясками, і з візками, і з ходунками, і матеріальну допомогу, і всі інші питання, які сьогодні турбують людей.
Головне – допомогти людям, зазначає Таїса Куліш. Помічник народного обранця прийматиме щопонеділка та середи з десятої до п'ятнадцятої. Особисті ж зустрічі з народним депутатом Геннадієм Зубком проходитимуть останнього вівторка місяця. Тут також надаватимуть і юридичну допомогу громадянам.